В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе! Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю — ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе, незнаного, впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне, своє, неповториме. Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана, моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани.